Доброго дня всім! Сьогодні ми зробимо детальний огляд на підіймач ножичного типу. В відосі ви побачите місце розташування, детальні характеристики та тест механізму. Вантажопідйомність 1000 кг, робоча висота підйому 3600 мм, висота в складеному стані 700 мм, габарити платформи 2000 на 1500 мм, настил платформи лист рифлений 3 мм, направляючі стійки, швелер десятка, огорожа канюльованої сітки висотою 1200 мм, тип приводу гідростанція 380. Розміщення гідростанції мобільне. Швидкість підйому метрів за секунду 0,15. Фарбування ґрунтова промислова фарба, колір сірий, запас міцності 30%. Засоби безпеки гідравлічної частини. Запобіжний клапан, зворотній клапан, зворотній електрокерований клапан платформи, дросельний клапан, клапан обриву рукавів високого тиску, гідравлічний замок. Засоби безпеки електричної частини, кінцеві вимикачі нижнього та верхнього положення, кнопка стоп на пульті управління, ліфтова система управління, тримання кнопки.
Значить, відео. Підйомник буде знаходитись, отут зробиться приямок, відповідно до завдання, і він буде подавати оці тележки на колесиках проходящим способом наверх цього обладнання. Отут біля обладнання по краю приямка буде стояти отака площадка. Прям попри край ліфта. Тобто ми зробимо так приямок там, буде підйомник і тележка буде переміщатися. Закріпитися можна буде за землю і за оцю платформу.